Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в січні. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Дістаємо по три карти з трьох колод. Кожна колода – це перша, друга, третя декада. Перша декада, дістаємо, карта перевернулася. Дев'ятка жезлів, карта довольства, карта отримання якихось результатів, карта, коли ваша мрія якась може здійснитися. Як варіант, по цій карті може бути якийсь банкет, корпоратив, не знаю, якийсь, може, ви когось до себе в гості будете кликати. Як варіант, хтось до вас в гості приїде, ви точніше до когось в гості поїдете. По цій карті, як варіант, можете переїсти, або може бути навіть така ситуація, коли в контексті якоїсь ситуації ви дуже сильно можете включати свою гординю. Розумієте, да? Це може бути по дев'ятки кубків, ну от, не знаю, алкоголя багато можете, як варіант, зловживати. Така історія також можлива. Давайте ще одну карту. Ой, карти випали. Я вибачаюсь, багато карт випало. Ще одну карту на першу декаду дістаємо. Королева мечей. Це може бути людина близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, з яким ви потенційно можете комунікувати от в перші числа січня. Може, ви з цією людиною будете зустрічатись. До речі, в мене це програється. Я домовився з подругою, яка близнюки, зустрітися 5 чи 6 числа. Це може бути адвокат, нотаріус, юрист, військовий політик, вчитель, ментор, наставник, лікар. І от може бути комунікація з такою людиною. Консультація з адвокатом, консультація у лікаря, здача якихось аналізів. Це може бути керівництво, як варіант, це може бути мама або бабуся навіть. І тут якось оця людина на вас може в чомусь на вас впливати. Як варіант, по цій карті ви, це можете бути ви, тобто ви можете ізучати якусь, не навчатися, а от саме ізучати якусь інформацію для себе корисну. Шукати якусь інформацію. Ну, от щось якось в такому форматі. Королева мечей може давати обдумування якихось планів наперед, стратегію, бізнес-план, якісь ідеї, от розплановування, таку аналітичність, критичність. Як варіант, людина може бути трошечки меркантильно розчотливою. Давайте ще одну карту на першу декаду.
Шістка мечей. Знову якусь інформацію шукаєте. Може, будете здавати екзамен, шукатимете роботу, шукатимете вакансії, шукатимете клієнтів. А по цій карті можете дуже багато часу в інтернеті проводити. Ну, це може бути, не знаю, там переписуватися з кимось, не знаю, робити якусь перереструктуризацію своїх соціальних мережей. До речі, я цим планую займатися. Часто ця карта показує поїздку кудись, переїзд кудись, може, як варіант, ваш офіс переведуть в інший район, або вас відправлять дистанційно працювати. Ну, знову ж таки, ця карта, вона зазвичай показує історію, коли от ми виходимо з якогось некомфортного, неприємного положення і переходимо в щось більш приємніше. Це може бути як варіант історія зміна роботи, знову ж таки, зміна квартири, зміна міста або місця, села, країни. В такому форматі. Може, якусь електронну книгу будете по цій карті купляти. Ну, от щось якось в такому контексті. Друга декада. Три карти дістаємо з іншої колоди. Перша карта. Карта Верховна Жриця. Ну, як варіант, тут може бути історія, що якась таємниця вийде назовні, ви щось дізнаєтесь про когось або про щось. А по цій карті, як варіант, можете вести такий трошечки закритий інтровертичний спосіб життя. Як варіант, це може бути історія, що по цій карті може у вас буде якийсь таємний роман, або у вас в цей проміжок часу сформується від когось таємниця, або можуть по цій карті відбуватися якісь незрозумілі ситуації, коли от від вас нічого там не залежить. Дуже часто ця карта дає консультацію таролога, астролога, нумеролога, езотерика, тому якщо що, добро пожалуй до мене, посилання в шапці профіля. Або, може, ви самі цим почнете займатися, там, не знаю, підете на курси. До речі, в мене також курси є. Давайте ще одну карту дістанемо з цієї колоди. Це може бути розкриття внутрішнього потенціалу в професійному плані, в кар'єрному плані, коли ви зможете про себе якось більш заявити, показати. Король Пентаклей. Ну це може бути людина Телець, Діва, Козиріг по знаку зодіака, з якою ви потенційно будете спілкуватися. Це може бути як варіант не тільки чоловік, це може бути жінка. Знову ж таки, по цій карті можуть доволі таки непогані гроші прийти в цей проміжок часу. Може, як варіант, ви однією великою сумою на щось будете вкладатися в ці дні. Це може бути історія, що ви будете закривати кредит або будете позичати гроші у банку. Це може бути спілкування з працівниками банку, тобто переоформлення якихось банківських карток, відкриття нових карток, ну от якось в такому форматі. Король Пентаклей може давати, може якусь роботу з землею, або от можете займатися якоюсь торговлею, там, куплею, продажем, або ця людина цим може займатися. Може, у вас таємний роман з цією буде людиною в такому форматі. Давайте ще одну карту.
Шестерка пентаклей. Опять фінансова карта. Тут або, знову ж таки, може бути історія, що буде фінансове надходження, у вас прям така фінансова декада. Або, як варіант, це буде історія, що ви можете благодійністю займатися, комусь допомагати фінансово, там, нужденним, не знаю, бомжам на вулиці, на ЗСУ донатити або ще щось. Це може бути історія, що ви можете займатися перереструктуризацією бюджету по цій карті. Це може бути історія, що може хтось у вас буде просити займати гроші, або ви будете в когось просити, як варіант. Або, ну, мені здається, тут більш якась перереструктуризація бюджету, от щось в такому форматі, або надходження може бути фінансів. До речі, по цій карті може бути такий момент, що хтось за вас щось заплатить, наприклад. Або там, не знаю, ви за когось заплатите, просто там в кафе зустрілися і ви закрили счет. Давайте третю колоду подивимось, третю декаду, дістанемо три останні карти на січень. Карта Отшельник. Опять будете вести якийсь інтровертичний спосіб життя. Може, як варіант, буде якась ситуація, коли ви можете займатися критикою, самопоїданням, винити себе в чомусь, корити. По цій карті, як варіант, може бути історія, що ви можете займатися здоров'ям, може якісь аналізи здаватимете, може будете вивчати якусь інформацію, з психологом спілкуватися. Комунікація може бути з людьми похилого віку. Або по цій карті, ну, мені здається, тут якесь навчання може бути у вас. От щось активно будете ізучати. Може, ви будете когось навчати. Стажування може бути, може вас будуть стажувати, може ви когось будете стажувати. Шукатимете щось. Тут точно така теж може бути історія. Карта випала у вас. Раки. Випала у нас карта сімерка жезлів. По сімерки жезлів можете відстоювати дуже активно свої кордони. Якісь в якійсь ситуації, може, як варіант, хтось буде до вас нав'язуватись. Це може бути знайомство або комунікація з людиною, уникаючим типом прив'язаності. По цій карті дуже часто буває така історія, коли дуже багато хто нам багато чого може казати, говорити, але нам треба піти в конфронтацію, захист особистих кордонів і зробити так, як ми вважаємо за потрібними. По цій карті, ну, от якісь особисті інтереси дуже активно можете відстоювати. Може, як варіант, бути історія, що ви можете якось не комплексувати, тут більше ставити собі якісь певні обмеження. Ой, я це не можу, ой, це не для мене, ой, в мене це не вийде, не хватить сил і щось якось в такому форматі. Як варіант, це може бути обмеження через те, що ви будете ізолюватися або там вирішувати якісь питання зі здоров'ям, там, наприклад, лікуватись. Ну, я не бачу у вас якихось карт, що ви прихворіли, всі карти доволі таки непогані. І, в принципі, ця карта теж вона непогана, вона навпаки показує от активність в захисті особистих інтересів, розумієте, да? Ну і остання карта для раків на січень.
Знову шістка пентаклей, знову фінанси прийдуть. Ну, ой, слава Богу, я люблю деньги. Я рак по сонцю, супер. А це може бути історія, знову ж таки, що хтось буде у вас позичати гроші. Знову таки, за когось будете платити, когось підтримувати фінансово. А, це може бути історія того, що вас хтось буде фінансово підтримувати. Це може бути історія, знову ж таки, закривання якихось кредитів, або будете брати кредит на щось. Це може бути, дивіться, це може бути і просто якийсь подарунок, наприклад. Ну, мені чомусь здається, тут більше якась перереструктуризація бюджету може бути, або от, не знаю, може будете між чимось шукати баланс одним і другим. Стабільні любовні трикутники часто по цій карті бувають. Ну, ця карта двічі випала, і мені здається, тут більше про фінанси йдеться. Тому що немає таких прям якихось інших карт, які б доповнювали в чомусь іншому. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там у скорпіонів буде відбуватися. Дістаємо з трьох колод по три карти. Кожна колода – це перша, друга, третя декада. Перша декада. Дістаємо три карти. Дев'ятка кубків, вона у раки випадала. Ну, тут якесь може бути святкування, застолля з кимось, може, ви когось до себе в гості будете кликати. Як варіант, це може бути історія, що до вас хтось приїде в гості, новосілля може бути. А по цій карті може даватися якісь ситуації, коли ви дуже сильно можете свою гординю включати, або егоїзм, або, як варіант, можете переїсти, наприклад. Дуже сильно, і потім вам трошки може бути погано. Зайвої ваги можете набрати, або дуже багато може бути алкоголя впродовж наступного місяця. Дев'ятка кубків може давати історію. Ну, от щось, якесь святкування може бути, радісні якісь події. Давайте ще одну карту для вас, скорпіончики. Колесо фортуни! Клас! Прекрасна карта. В першій декаді вам в чомусь може повезти. Дуже сильно будете такими везунчиками. А, знову ж таки, такі обично ця карта, вона показує якісь доленосні події, коли ми не маємо на них вплив, але вони нас виводять на більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. А ця карта, як варіант, може давати історію кармічних стосунків, коли ви будете наступати на ті ж самі граблі, циклічність, от якісь ситуації, які будуть повторюватися. Це може бути поїздка, переїзд, динаміка у вирішенні якихось питань, фінанси, біржа, криптовалюта, азарт якийсь може у вас бути, там, не знаю, казіно, там, я не знаю, якісь ігри. Ну, от в чомусь якийсь азарт точно, ставити ставки, може будете якісь букмекерством займатися. Ну, от така історія точно теж можлива. Знайомство з людиною за кордоном, комунікація з іноземцями, там, в такому форматі. Ще одну карту вам на першу декаду.
Восьмерка жезлів, опять карта поїздки куда-то. Ну тут або ця карта каже про те, що між чимось можете вибирати в наступному місяці, або, як варіант, буде дуже багато справ, які вам треба буде переробити впродовж першої декади, і у вас не буде часу, наприклад, щоб розслаблятися. А по цій карті може бути якась зміна, тобто поїздка кудись, або переїзд може бути, може, ваш офіс кудись переведуть. Це може бути бурхлива комунікація, знайомство з якоюсь людиною, з якою ви будете бурхливо взаємодіяти, комунікувати, але знову ж таки це така короткотривалого формату історія. Восьмерка жезлів може давати ну, от какой-то либо же вибор тут буде, або поїздка, стремительный отъезд, якийсь от щось в такому форматі. Друга декада, дістаємо три карти. Перша карта. Відрядження, до речі, може бути по восьмерки жезлів. Випадає карта двойка мечей. Ну, двойка мечей може давати історію, що вас, ну, хтось може поставити перед якимось станом вибором. Може, як варіант, ви будете якось погружатися в себе, знову ж таки, вивчати щось, бачите, як тут мужчинчик щось вивчає. Ну, зазвичай вона дає історію от якогось сумніву, нерішучості, закривання очей на правду, відтягування з прийняттям рішення, тому що я боюсь на себе брати відповідальність за нього, тому що може зробити неправильний. Може, між чимось двома будете вибирати. Не знаю, цією машиною і цією машиною, або там цією людиною і цією людиною. А по цій карті, як варіант, може, вас хтось поставить перед якимось вибором. Або може бути критика, ну, як варіант, назріваючий конфлікт, але тут більше якась критика може бути. Давайте ще одну карту для вас. Бездіяльність якась може бути, лінь. Карта смерть. Ну тут або завершення спілкування може бути. Якась може бути така важка, кризова, довготривало трансформаційна ситуація, коли ви або поміняєте відношення до якоїсь певної людини, або завершите спілкування, або це може бути історія, що ви, може, прихворієте, може, вам поставлять якийсь важкий діагноз, може, як варіант, операцію треба робити буде. Це може бути вагітність, до речі. Вона дуже рідко показує якусь фізичну смерть, якщо що. Вона зачасту показує от якісь от кризові трансформаційні зміни, от коли треба буде от вийти з чогось привичного, ну, знову ж таки, поставити, може, якось хрест на тому, що вже віджило своє в вашому житті, рухатись далі. Мені чомусь здається, тут якась може бути історія, от може, через те, що вас хтось поставить в стан вибору, ви будете міняти відношення до якоїсь певної людини. Ну, як варіант, це може бути і простуда, погане самопочуття. Давайте ще одну карту для вас на другу декаду.
П'ятірка кубків. Ну тут точно або прихворієте у вас в другій декаді, довго будете лікуватися, або дуже сильно можете грузитися якоюсь ситуацією в минулому, щось там згадаєте якусь неприємну ситуацію, будете грузитися, думати там правильно чи неправильно я вчинив, вчинила. А по цій карті, як варіант, може бути історія, що може бути якийсь розрив з якоюсь людиною, або якась сумна звістка не дуже приємного формату. Ну, тобто, щось по цій карті вас може огорчити. Це як варіант може бути історія по карті п'ятерка кубків. Таке, знаєте, песимістичність, подавленість, тобто якось от на якісь можливості, на те, що у вас буде відбуватись, будете якось більш дивитися з негативної точки зору. Ну, не треба, треба в будь-якому випадку знаходити плюси в будь-якій ситуації. Третя колода, третя декада. Подивимося, що в третій декаді у вас буде відбуватися. Королева жезлів. Ну, це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець по знаку зодіака, така дуже харизматична, імпозантна, вольовита, не тільки жінка, це може бути чоловік з більш м'якішими енергіями. І тут якось ця людина може в третій декаді бути присутня в вашому житті, в чомусь вам допомагати, сприяти. Це може бути нова людина, це може бути стара людина, яку ви знаєте. Це може бути історія, що ви дуже активно можете зайнятися спортом, наприклад, вітаміни приймати, на дієту якусь сядете, тобто от фізичним своїм здоров'ям воно для вас по цій карті може бути актуальне. По цій карті можете на себе брати за щось відповідальність, або у вас можуть бути в кар'єрному плані якісь досягнення по цій карті. Або якось будете впевнено про себе якось заявляти, показувати себе. Це може бути нова людина, яка прийде в ваше життя в такому контексті. Там карта упала. Дев'ятка пентаклей. Ну дивіться, дев'ятка пентаклей дуже класна карта, фінансова, по-перше. Це може бути фінансове надходження, але мені чомусь здається, ця карта більш показує історію. Вона, от її таке основне поняття, я довго сильно там працював, працювала, і зараз я насолоджуюсь, пожинаю плоди. Тобто, по факту, це може бути ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, витрати на якісь задоволення в третій декаді січня. Це може бути історія комунікації з людиною нарцистичного типу характеру. Це може бути покупка якихось матеріальних речей, типу там планшет, стіл, машина, ну в такому форматі. Інвестиція в місце, де ви живете, ну ремонт або там щось, не знаю, поміняти. Або це може бути ще відпустка по цій карті. Ну от щось для себе. Як варіант, да, вона може давати надходження фінансових можливостей, ресурсів фізично, може якась премія, аванс, підвищення заробітної плати. Но все ж таки, мені здається, тут більше от інвестиція в себе. Давайте ще одну карту. Або в цю людину, королеву жезлів, я не знаю.
П'ятірка мечей випадає. Ну, п'ятірка мечей може давати якийсь аб'юз по відношенню до вас або від вас по відношенню до когось. А по цій карті може бути конфлікт інтересів з кимось. Ну, це може бути, наприклад, знайомство в любовному плані. Ви будете хотіти там серйозних стосунків, а людина буде хотіти несерйозну, недовготривалу історію. Або навпаки. А це може бути історія, коли ви можете програти там спор, наприклад, або якусь там змагання, там, не знаю, змагалися, хто отримає премію і не отримали. Не знаю, змагалися, типу, хто там буде на підвищення йти і не отримали цього, ну, цієї можливості. Ну, от щось якось не так, як ви собі уявляли по цій карті. Дуже часто ця п'ятерка мечей може давати історію ну, от, аб'юзу або конкуренції, відчуття якоїсь конкуренції від вас по відношенню до когось, що хтось може вам конкурувати в такому контексті. Ну і далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Дістаємо по три карти з трьох колод. Кожна колода – це декада. Перша, друга, третя. Перша колода, подивимося, що там у вас буде відбуватися. Перша колода. Ой, багато карт переворачується. Трійка кубків випадає! Карта праздника, карта довольства, карта святкування чогось. А карта може давати історію, що якась нова людина з'явиться в вашому житті, з якою ви дуже тісно, активно будете спілкуватися. Може, якісь щасливі події у ваших друзів, про які ви дізнаєтеся, і вони з вами будуть ділитися. Може, ви з ними будете чимось ділитися. Це може бути як варіант історія, що з якоюсь людиною, з якою ви вже спілкувалися, ваші стосунки перейдуть на більш тісніший взаємозв'язок. А може, якісь заходи будете відвідувати, ну, більш розважального характеру, або ділитися якимись своїми секретиками з подругами. Може, вони з вами будуть ділитися. Давайте ще одну карту. Мені здається, тут якась нова людина може бути, або якесь свято. Давайте ще одну карту для вас. Карта диявол! Ну, може, в когось зав'яжеться якась передружба, недовідносини, любовний якийсь роман, інтрижка. Може, в когось з'явиться якась історія. Ну, це може бути історія, що вас, наприклад, ваша близька людина може якось обманути, зманіпулювати вами. Або це може бути, до речі, відпустка, наприклад, в когось. Дуже часто диявол дає якісь розважальні заходи, типу концерта, стендапа, бари, ресторани, клуби. Це може бути історія, що ви будете якийсь новий творчий проект зайде сумісний, або креативом треба буде займатися. По цій карті може бути дуже багато залежностей прокинутись, ну, типу там алкоголь, шкідливі звички, от в такому форматі, в першій декаді. Ну, мені здається, тут більше якийсь відпочинок, лінь, от гулянка, якась п'янка в такому форматі.
Паж жезлів, ну тут точно може хтось вам до вас з подарунком прийде або з якоюсь пропозицією, але дивіться, будьте обережні, фільтруйте все, що людина може вам казати, говорити, тому що щось там може бути трошечки нечисто, може щось не домовляти людина або пропонувати вам тільки для того, щоб отримати від цього користь, але вам це буде в ущерб. Розумієте, да? А паж жезлів може давати історію, коли ви будете проявляти якийсь ентузіазм в якомусь питанні, ініціативу, якусь вольовитість в такому форматі. Паж жезлів може давати ну, якісь хороші новини з роботою, точно можуть бути по цій карті. Друга колода. Дістаємо. Це може, до речі, бути питання, пов'язані з дітьми якісь. Ви їм будете там, не знаю, кружок міняти, школу міняти, не знаю, там, може, завагітнієте через те, що там зальотний секс буде. Або, я <laughs> не знаю, по пажу жезлів це може бути, будете дарувати подарунок дитині своєї подруги. Друга колода, друга декада. Давайте три карти дістанемо від ціля. Король кубків, ну це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, це можете бути ви. Ну, я думаю, що це може бути вирішення якихось сімейних питань, може зустріч з сім'єю, особливо з батьком. Це може бути покровительство по відношенню до вас, може ви станете для когось покровителем. По цій карті можуть бути якісь, ну, сімейні заходи, можете відвідувати, або допомагати у вирішенні питань, там, мамі, татові, тощо, там, дідусеві, бабусі, кому угодно по цій карті. Королева кубків, король кубків може давати психолога, езотерика, таролога, у кого ви можете консультуватись. Тому, якщо що, добро пожаловать, посилання в шапці профіля. Ну, якось в такому форматі. Давайте ще одну карту. Творчістю можете займатися. Або просто, от, може, у вас хтось буде просити про допомогу, або ви в когось будете просити про допомогу у вирішенні якогось питання. Шестерка жезлів! Карта тріумфа, карта соціального життя, карта побідоносія, карта якихось досягнень. Може, у вас буде побачення з кимось, з цим королем кубків, або королевою кубків, я не знаю. Це може бути історія, що може будете відвідувати якісь офіційні заходи, наприклад, слухати чийсь виступ. Може, ви будете виступати перед великою аудиторією. А король, шестерка жезлів може давати історію, що хтось над вами може домінувати, якось більш бути, ну, такою авторитетною людиною, якось піджимати під себе. Як варіант, це може бути по шестерки жезлів, от якісь досягнення в особистому плані, там, в роботі, в реалізації, до яких ви дуже-дуже сильно довго йшли, і це було доволі таки важко по цій карті. Давайте ще одну карту на другу декаду.
Дев'ятка пентаклей. Дивіться, взагалі фінансово непогана карта. Тут може бути премія, аванс, підвищення, але дивіться, її основний посил: тут тьотенька відпочиває, дивлячись на парк з готельного номеру. Відповідно, що це значить? Тут, скоріш за все, в другій декаді у вас можуть бути витрати на удовольствие. Приятне времяпрепровождение з вашими друзями, або там ще з кимось, тобто там бари, ресторани, клуби в такому форматі. Це може бути як варіант історія ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, шмотки, шопінг, от, може, якийсь готельний номер будете знімати, з кимось там, не знаю, кудись їхати. Ну, от, може, відрядження, не відрядження, відпустка буде, скоріш за все, по цій карті. Ну, тобто і фінансова інвестиція в себе, в свої якісь вот удовольствия в такому форматі. Ну і давайте третю колоду, третю декаду подивимось, останню декаду місяця, що там у вас буде відбуватися. Ой, дві карти випало. Опять секс може бути. Дьявол і туз жезлів випав. Це може бути історія, що, наприклад, у вас можуть з'явитися якісь потенційно можливості впродовж третьої декади, але при цьому у вас може бути страх, а чи треба мені якось ризикувати, ставати в таку позу авантюризму, щоб отримати бажаний результат. Розумієте, да? Туз жезлів може давати якісь пропозиції. Це може бути імпульсивність в діях по відношенню до інших людей, що не призведе до хороших результатів. Це може бути як варіант історія созависимых отношений з кимось, до когось можете прив'язуватись. Або дьявол може давати, знову ж таки, якісь от прив'язаність до якихось шкідливих звичок у вас. В такому форматі, знову ж таки, хтось може вас обманути, наприклад, по цій карті. Давайте ще одну карту для вас дістанемо на цей проміжок часу. На третю декаду. Шестерка мечей випадає. Поїздка кудись може бути, дорога. Може, до вас хтось в гості приїде, може, ви до когось в дорогу будете їхати. Це може бути як варіант зміна роботи. Перехід на, ну, тут, таке її, знаєте, основне базове трактування — це вихід з одного такого положення і перехід на більш комфортний рівень нашого життя. Відповідно, ця карта, вона потенційно може показувати історію, типу, що тут, ну, це може бути, наприклад, підвищення, більш приємні якісь умови на роботі зроблять, ви собі якось оформите якісь більш приємні умови, розумієте, да? Шестерка мечей може давати якусь, не знаю, пошук якоїсь інформації, збір якоїсь інформації, підготовка до екзамену, здача екзамену. Ну, я думаю, що тут повинні здати. Ну, страхи по дияволу точно будуть. Не знаю, може, якусь пошту будете відправляти, або вам будуть відправляти якусь пошту. Ну, от щось якось в такому контексті. Ну, і ще одна карта для вас.
Король Пентаклей. Ну, це може бути людина, телець, діва, козиріг по знаку зодіака. Не тільки жінка, це може бути і чоловік. І тут це може бути нова людина, з якою у вас там інтрижка, роман, секс буде. Це може бути історія, що службовий роман може бути керівник, це може бути або там по посаді трошечки вище, ніж ви. Як варіант, це може бути історія фінансово непоганий місяць, може бути особливо, ну, третя декада я маю на увазі. Отримаєте якісь дивіденди або там зарплатню в хорошому форматі, може підвищення. Це може бути інвестиція однією великою сумою в покупку там недвіжимості, в ремонт, в мебель. Ну, тобто, от щось дуже важливе таке, ну, і дороговартісне. Це може бути переоформлення банківських карток. Будете кредит може брати, може закриватимете кредит, або, ну, от щось з фінансами, от з банківськими структурами можете вирішувати по цій карті. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.